Доброго дня! Сьогодні коротке відео хотів записати про кровоточивість ясен. Е, проблема, яка в принципі багатьох турбує, і турбує вона досить сильно. І, знову ж таки, вирішення цієї проблеми поки що достатньо складне. Хто займається цією проблемою? Звичайно, цією проблемою займаються лікарі-стоматологи. Так? От, єдина проблема в чому? Що стоматологи, мої колеги, підходять до цієї проблеми більше з позиції механіки і, відповідно, місцевих процедур. Тобто вони мають дійсно дуже багато хороших, цікавих процедур в арсеналі. Я не буду їх називати, це не моя професійна тема. Я за ці процедури, я їх підтримую. Але проблема в чому? Тобто, зробивши процедуру, відповідно, через короткий період часу знов з'являється кровоточивість ясен. Знов, відповідно, є проблема. Знову ж таки, з чим зв'язана кровоточивість ясен? Ну, ми розуміємо, що є якийсь підвид запалення, запального процесу от в яснах, і, відповідно, це проявляється тим, що е, ясна починають кровоточити. Якщо не лікувати цю проблему взагалі, то ви, в принципі, нічого такого особливо страшного не буде, ви позбудетеся зубів. Тобто стоматологи, в принципі, вам пояснять, це нормальне їхнє пояснення, яке зараз і, в принципі, раніше їх навчали в університеті, що це пов'язано з генетикою, знову ж таки, з епігенетикою, знову ж таки, ще з дуже багатьма причинами, на які вплинути вони не можуть. Ну і, звичайно, порада чистити зуби. Звичайно, як людина пройде не одну процедуру, а деколи і хірургічну, вона чистить зуби і чистить досить ретельно, але кровоточивість ясен зникає. У мене було достатньо таких пацієнтів, які мали кровоточивість ясен і які приходили по інших питаннях до мене в клініку, не по стоматології взагалі, так? Деколи навіть було питання по ковіду. Після лікування, знову ж таки, інших захворювань, тобто, знову ж таки, гастриту, простатиту, піелонефриту, циститу, деколи ентероколіту, деколи тироїдиту, ну, тобто дуже багатьох різних захворювань, зокрема і ковіду, кровоточивість ясен зникала. От, е, і в кінцевому результаті, тому я хочу ще раз нагадати вам і нагадати колегам-стоматологам, які, як завжди, будуть на мене ображатися, що я не є стоматолог, але я є лікар, і я трішки більше розбираюся, ніж середньостатистичний стоматолог в аналізах, в супутніх захворюваннях. Тобто, відповідно, і я розумію, що, знову ж таки, кровоточивість ясен – це є комплексна проблема, або так, як ми маємо, наприклад, атопічний дерматит, це є проблема висипу на шкірі і алергії, тобто це не є тема суто шкірна, це є тема комплексна, так, і це не є тільки тема дерматолога. І лікувати атопічний дерматит, наприклад, гормональними мазями пожиттєво, Ну, це така тож безперспективна справа. Тому в даній ситуації я рекомендую об'єднуватися. І що я рекомендую, коли у вас є кровоточивість ясен? Здати як мінімум кілька аналізів. Це є загальний аналіз крові, це є печінкові ниркові проби, залізо, імуноглобулін І загальний, а також, знову ж таки, бажано здати антитіла до гелікобактер пілорі, а також токсокар, лямблія, аскарид. Це є зовсім мінімальний пакет аналізів, який, в принципі, нам важливий для того, щоб виключити багато діагнозів, які впливають на, ймовірно, кровоточивість ясен і на ваш загальний стан. І після цього, як будуть готові аналізи, знову ж таки, ми можемо рухатися далі. Я дам список аналізів так само під постом, і ви зможете, знову ж таки, коли виконаєте цей список, надіслати мені, я дам пораду на Viber, і, можливо, ця порада буде для вас корисна і зекономить трошки вам часу і фінансів, а також збереже зуби. Так що до зустрічі. І питання халяви не буде, тобто сама кровоточивість ясен рідко проходить, і без втручання медичного, на жаль, все одно кажу, найчастіше пацієнти втрачають зуби. Імплантація досить дешева в Україні, тобто порівняно з іншими країнами, хто знає, скільки вартує, ті, ті розуміють скільки. Тому, в принципі, можна як варіант збирати гроші на імплантацію. Хоча не факт, що теж імпланти приживуться, якщо є постійна кровоточивість ясен і е, певні проблеми в організмі. Тому маємо вирішувати це все комплексно. Гарного дня!